Глуховатий Володимир Іванович, працюю головним агрономом в товаристві «Ситний двір 2004». Товариство орендує, ну, 9300, 9400 тисяч гектарів землі. Вирощуємо слідуючі культури: озимий ріпак, озима пшениця, соняшник і кукурудза. Да, ми в цьому році взяли два гібрида лідеовської кукурудзи, Олкані і Міледі. Один гібрид вже зібраний, який показав урожайність 11,3 тонни з гектара при вологості 19%. А другий гібрид ще в полі, ще не збирали. Олкані ще в полі, ще не збирали. Но вигляди теж непогані. Я думаю, що менше 12 тонн не буде. Мінеральне живлення у нас у нас нема там, ми гібриди не ділили, у нас всі гібриди в однакових умовах. Значить, азот ми вносимо, ну, у вигляді безводного аміака. Це 115 кг діючої речовині і при посіві 150 кг складного добрива. Плануємо вирощувати кукурудзу і ще, ну, подивимося, ну, закінчимо збирання. Ну, ми вже зробимо аналіз і вже тоді рішимо. Ну, одного гібрида однозначно брати не будемо, будемо брати декількох виробників. Ну і в тому числі і ваш.